А мало хто знає, що 16 серпня день чоловічої краси. І з цього приводу є кльова можливість просто себе підстригти. А я зараз вам покажу, як будуть мене стригти в барбершопі Right Club. Вони наведуть порядок на моїй голові. Ты такой просто возьми так, типа, чук-чук-чук, і погнали. Отже, як ми бачимо, ці хлопці зробили з мене симпатюльку і навели порядок на моїй голові. І сказали про те, що не треба це робити раз на рік, а треба робити систематично і не тільки на свята. Отже, велика подяка барбершоперу Владиславу та його закладу Right Club.